От, тому небезпека тут є постійно, але з часом ти до неї звикаєш. І всі твої почуття, вони ніби загострюються і не знаю, як сказати, ну, не відчуваєш більше того страху, який був на початку. Я прокинувся зранку від того, що я чув вибухи, і я розумів, що моє місто буде знаходитися в оточенні, там батьки, дівчина і так далі. От, і тому повинні були з'явитися люди, які починали діяти в першу чергу, а потім думати, як вирішувати вже проблеми, які будуть виникати. Мені не хочеться просто повертатися сюди після відпустки і, ну, їхати додому з передчуттям, що тут нічого не закінчилося, і про те, що доведеться сюди повертатися знову. От, тому будемо сподіватися, що у нас якісь події пришвидшаться найближчим часом, і потім буде видніше, коли наступного разу мені доведеться там поїхати додому, побачити рідних.
Ну, від наступу чекаємо, що якусь частину відбиваємо, займаємо позиції, одержуємо їх, а штурмові групи далі йдуть. Обходять, може, окружають, плен беруть. Ну таке. Потім так, також займаємо далі позиції. Держимо оборону, коли треба. Ждемо наступу іншого, поки не догонимо їх до своїх границь.